Добрий день! Ми сьогодні рішимо одну задачу для спрощення виразів з раціональними ступенями. Ось у нас така задача. Нам треба спростити цей вираз. Ми відкриваємо дужки. Як це ми робимо? Нам треба а в степені один три, один поділити на три, помножити на а в степінь а два поділити на три. Як це йде? Дуже просто. Ще було, нам треба тут ті самі знаменники мати. Що спільний знаменник? Ми знаходимо шість, бо шість ділиться на три, ділиться на два і ділиться на три. Нам треба зараз знаменник шість зробити. У нас дужку відкриємо, а знаменнику буде шість. А що буде в чисельнику? Нам треба просто шість поділити на три буде два. Тоді нам треба чисельник помножити на два. Тоді у нас буде один помножити на два, буде два шостих. Плюс а знаменнику шість, а чисельнику шість поділити на два буде три. Тоді нам треба чисельник на три помножити. один помножити на три буде три. Дужку закриємо, помножити. Дужку відкриємо. Ось у нас знову три, а в степені шість буде знаменник, а наверху шість поділити на три буде два, два помножити на два буде чотири, мінус а. Тут у нас уже є знаменнику шість, буде п'ять шостих, і плюс а залишається. Дужку ми закриваємо. Буде перемножити а два шостих помножити на а чотири шостих. Оце ми як робимо дуже легко. У нас два шостих, нам треба просто додати чотири шостих. два шостих плюс чотири шостих буде шість шостих, це буде один. Тоді у нас буде а. Просто а. Зараз далі а дві шостих на мінус а п'ять шостих. Знову у нас тут мінус. Ми додаємо два шостих плюс п'ять шостих. Буде сім шостих. Тоді ми пишемо, тут у нас мінус. Ми зараз пишемо мінус. І пишемо а. У нас два плюс п'ять буде сім шостих. Пишемо сім шостих. Зараз а два шостих на плюс а буде плюс а.
У нас є вже один А, тоді тут ми пишемо як таке одне повне і один плюс два шостих буде, це як шість шостих плюс два шостих, це буде вісім шостих. Тоді ми пишемо вісім шостих. Зараз ми робимо те саме з А три шостих, А три шостих помножити на А чотири шостих, три плюс чотири буде сім. Тоді пишемо плюс А сім шостих, потім А шість, три шостих помножити на А п'ять шостих буде вісім, е, дев'ять шостих, тоді, а тут у нас мінус, ми пишемо мінус, і буде мінус вісім А вісім шостих. І в кінці у нас А три шостих помножити на А шість шостих, одне повне, буде, буде у нас дев'ять шостих. Плюс дев'ять шостих. А дев'ять шостих. Це потім у нас буде, ми можемо скоротити. Де у нас, ось у нас є А сім шостих плюс А сім шостих. Це буде нуль, тоді ми можемо це забрати. Ось у нас є ще А вісім шостих мінус А вісім шостих. У нас, що у нас залишається? А плюс А дев'ять шостих. А плюс А дев'ять шостих. Це можна скоротити на три. Тоді шість поділити на три буде два, а дев'ять поділити на три буде три. Тоді у нас в кінці вийде А плюс А три другий. І оце наше спрощення.
Надіюся, вам сподобалося це відео. Якщо у вас є ще якісь питання, пишіть мені внизу в коментарях. Якщо у вас є якісь ще завдання, які ви не розумієте, пишіть їх теж в коментарях. І в наступному відео я розкажу вам, як їх зробити. До побачення, до наступного разу.